Невдячність. У невеликій затишній кухонці апетитно пахло пирогами. Господиня Ганна Іванівна поспішно пакувала у велику дорожню сумку пакети з гостинцями для невістки та внуків. Здається, все поклала, тільки залишилося купити светрик онучці, роздумувала вголос жінка. Був би її чоловік живим, вона би похвалилася йому всіма подарунками, що спакувала дітям та внукам. Семене, Семене, як мені важко без тебе. Жінка втерла сльози рукавом, втішаючи себе надією на зустріч з ним у небі. Ганна Іванівна обійшла декілька магазинів, але потрібний светрик поки що не впав їй в очі. Нарешті одна світло-бускова кофта привернула увагу жінки. Продавець відразу взялася розхвалювати товар. Турецьке виробництво дуже хорошої якості, не кошлатіє, акуратно пошита. І колір, самі бачите, дуже приємний. Модель вдалася на славу, як ви помітили, з останньої колекції. Вам, мабуть, для внучки? Скільки років дівчинці? 13. За розміром підійде. Можу вас запевнити, якщо купите, не пошкодуєте. Кожна дівчинка буде в захваті від такого подарунка. Ганна Іванівна заперечливо похитала головою і з сумнівом продовжила. У мене дуже примхлива внучка. Співчуваю вам. Такі часи настали, що діти тепер невдячні. Светрик насправді дуже гарний, та й фірма відома. Правда, ціна відповідна, сказала продавець і назвала суму, яка дорівнювала половині місячної пенсії. Жінка вагалася, але бажання порадувати улюблену внучку перемогло. Насте, біжи сюди, бабуся приїхала! Максим покликав сестру. Дівчинка вибігла з кімнати, але зупинилася, а потім неохоче підійшла і церемонно простягнула руку. Бабуся, не звертаючи на те увагу, щиро обняла свою внучку.
Добрий день, мої хороші! Як давно я вас не бачила! Ви самі вдома? А де тато з мамою? Тато на роботі, а мама пішла в магазин, відповів Максим. Ми не знали, що ти сьогодні приїдеш, але я такий радий. Давайте подякуємо Господу, що допоміг мені щасливо доїхати. Настя байдуже стояла осторонь, спостерігаючи за братом. Максимко приніс для бабусі стілець і допоміг сісти. Зняв чоботи, повісив у шафу верхній одяг. Бабусю, ходімо пити чай. Стривай, любий, я гостинці дістану. Тримай, це тобі. Настуню, поглянь, що я тобі привезла. А це шарф для мами. Бабуся віддала подарунки дівчинці. Решту гостинців ми віднесемо на кухню. Хлопчик з нетерпінням відкрив подарунок і вигукнув: «Ого, енциклопедії! І лего! Яка ти в мене добра! Бабусю, я тебе так люблю!» Хлопчик міцно обійняв її за шию і поцілував. Я рада, що ти задоволений. Не забудь також подякувати Господу, адже це Він піклується про тебе. Тим часом Настя приміряла кофту і біля великого дзеркала стала вимогливо розглядати себе. Бузковий колір вдало підкреслював її світло-блакитні очі та русяве волосся. Подарунок був чудовим, але дівчинка не хотіла признатися в цьому навіть самій собі. Вона примхливо надула губи і голосно вигукнула так, щоб було чути на кухні: «Знову Китай! Цікаво, де можна знайти такі дешеві речі? Краще б собі панчохи купила за такі гроші». Ганна Іванівна зблідла. Її серце сильно заколотило. «Насте!» – схвильовано крикнув хлопчик. «Що ти наробила?» Дівчинка злякано подивилася на бабусю і кинулася до аптечки за краплями для серця. Якраз додому повернулася мама. Вона дала Ганні Іванівні ліки і поклала її у ліжко. Настя з почуттям провини сховалася в своїй кімнаті. «Мамо, а бабуся не помре?» – схвильовано запитав хлопчик. «Тихіше, синочку, не розмовляй голосно. Бабусі потрібен спокій, тоді серце перестане боліти. Скажи, чим ви її так засмутили?» «Це не я».
Мама більше не розпитувала сина, а пішла прямо в Настину кімнату. Вона завжди молилася, щоб Бог змінив серце доньки. Доню, а чому бабуся погано почуває себе? Не знаю, можливо, вона в дорозі втомилася, невпевнено відповіла Настя. А мені здається, що ви її образили. Настя опустила очі, намагаючись уникнути пильного погляду матері. Бажаючи, щоб донька сама визнала провину, Лариса Іванівна мовчала. Вона сама недавно навернулася до Бога, тому боялася сказати щось зайве. Мовчанка затяглася. Добре, поговоримо, коли прийде тато. Мама вийшла з кімнати. Дівчинка ще раз глянула в невеличке дзеркало і почала повільно знімати светрик. Тільки тепер вона помітила етикетку з назвою відомої фірми. Щоки вмить почервоніли. Настя пригадала розмову з татом і свою обіцянку ніколи не ображати бабусю. Їй стало соромно. Навіщо я так образила бабусю? Вона завжди намагалася догодити нам. А я така невдячна. Як тепер попросити прощення? Думала дівчинка. Вона взяла книжку, але читати не змогла. Букви розпливалися, перед її очима стояли бліде бабусине обличчя і фірмова етикетка. Увечері батько покликав усіх у вітальню на молитву. Максим приніс вертоліт, який за цей час встиг скласти з лего. «Бабусю, подивися, що я зробив», – сказав він, сідаючи ближче до Ганни Іванівни. Настя, незвично мовчазна, сиділа в найвіддаленішому кутку кімнати. «Який гарний!» Ганна Іванівна взяла вертоліт у руки. «А знаєш, я в дитинстві навіть не мріяла про такі іграшки. У мене була тільки одна лялька, та й та з ганчірки зроблена. Я дуже берегла її. Ми жили бідно. Якби вона порвалася, нову не скоро отримала б». «Хіба таке могло бути?» – здивувався хлопчик. «Ось у нашої Насті їх більше 30. А чому твоя мама не купила тобі ляльку?» Вона отримувала в місяць лише 8 карбованців. Цих коштів навіть на їжу не вистачало. А ким вона працювала? Не вгамовувався внук. Максиме, бабуся ще не зовсім здорова. Нехай вона розповість про це іншим разом, сказала мама.
Хлопчик винувато опустив голову. Ганна Іванівна промовила: Я з радістю відповім на всі твої запитання. Мамо, якщо ти добре себе почуваєш, розкажи нам щось із свого дитинства. Нам буде дуже цікаво. Правда, діти? Сказав батько. Звичайно, радо озвався Максим, а Настя тільки кивнула головою. Бабуся замислилася. Потім, дещо пригадавши, посміхнулася. Добре, розкажу вам одну історію, сказала вона, зручніше сідаючи на дивані. Жили ми на півночі. Нашу сім'ю туди депортували. Свого справжнього батька я не знала. Припускали, що його просто розстріляли. Мама не вірила в Бога. Ми не знали, до кого нам звертатися, коли іноді в домі не було кусочка хліба. Маминої зарплати ледь вистачало на їжу. Самі розумієте, що про новий одяг в такий час ми могли б тільки мріяти. Декілька років поспіль у мене було єдине вихідне плаття. Не знаю, як мамі вдалося купити трохи червоного з білим горошком ситцю і декілька метрів сатину з синіми волошками. «Подивіться, дівчатка», – якось сказала вона, показуючи цю тканину мені і Світлані. «Будемо шити вам нове вбрання. Ось приїде тітка Мотря, розкроїть, і я пошию вам сукні». «Ура!» – захоплено вигукнула сестричка. «Моє плаття так зносилося, що ще одного прання не витримає». Після того, як ми намилувалися тими тканинами, мама сховала їх у скриню. У нетерплячому очікуванні пройшов тиждень, і ми дізналися, що тітка захворіла. Світлана прийшла у відчай. Залишилося 2 дні до останнього дзвоника, а обіцяне плаття не пошите. Одного разу, коли мама затрималася на роботі, сестра, розмірковуючи, промовила: «А навіщо нам та кравчиня? Я сама зможу розкроїти, якби тільки тканину дістати». «Ти зможеш покроїти?» – здивувалася я. «Звичайно, я знаю, як це робити, ось тільки б скриню відкрити». «Почекай, я миттю», – відповіла я і побігла за цвяхом.
Світлана дістала сатин, розстелила його на підлозі і наказала мені: «Лягай!» «Куди?» – здивувалася я, тому що ніколи не бачила, як кроять сукні. «На тканину!» У мене було таке враження, що я лежала на квітковій поляні. Заплющивши очі, я уявила себе у новій чудовій сукні. А сестра далі командувала: «Ні, не так. Посунься на середину, трохи вище. Правильно, а тепер розведи руки у сторони». Правда, її поведінка мені не дуже подобалася, але я терпляче виконувала накази, бо дуже хотілося, щоб плаття вдалося. Сестра взяла тоненьке мило і, вдаючи з себе професійну кравчиню, окреслила мій контур. «Все, можеш вставати». Юна закрійниця швидко заклацала ножицями, взяла голку і почала зшивати тканину. Я з цікавістю спостерігала за всіма її рухами. «Одягай!» – простягнула вона мені свій виріб, який виявився зовсім не такий, яким я собі уявляла. Але все-таки я спробувала натягнути сукню на себе. Та, на жаль, мої плечі безнадійно у ній застрягли. «Ой, я не додала на боки», – засмутилася Світлана. «Нічого, тканини багато, ми зараз інше пошиємо. Лягай». Вона знову розгорнула тканину. Я схвильовано виконувала її вказівки. Сестра, правда, цього разу вже не так впевнено знову окреслила мене. «Нарешті те, що треба!» – радісно вигукнула Світлана, коли сукня була зшита. «Приміряй!» Я з великими зусиллями натягнула на себе плаття. Воно відразу розійшлося по швах. «Ой, що це таке?» – вигукнула я, ледве стримуючи сльози. «Ніколи не думала, що ти така товста. Потрібно було ще більше залишити на боки. Не біда, там ще є нараст тканини. Спробуємо?» «Ні, ні, краще не треба. Щось у тебе не виходить», – несміливо промовила я. Я марно намагалася переконати сестру. Плаття і на цей раз не вдалося. Світлана подивилася на свій останній виріб і промовила: «Мабуть, не судилося. Щось, напевно, я наплутала. Треба сховати подальше від мами, бо точно влетить». Ми згорнули покраєну тканину і заховали глибоко в скрині. Декілька днів обходили маму стороною. Ми боялися, що вона помітить і покарає нас, а потім заспокоїлися.
І ось, коли вже не чекали, приїхала кравчиня. Мама дістала ситець. Тьотя Мотря поміряла нас, швидко покроїла і пошила. Сукні нам дуже личили. У мене є сатин. Може, ви покроїте ще дві сукні, якщо не дуже втомилися? Кравчиня погодилася. Мама почала шукати тканину в скрині. Світлана відразу зрозуміла, що зараз нас чекатиме, і швидко вискочила з дому. Я стояла завмерши. І тут мама вийняла згорток. На підлогу посипалися обрізки тканини. Пролунав здивований вигук. «Ой, господи, та що ж це таке? То ваша робота?» – запитала мама. Я понуро опустила голову. Дісталося мені тоді за двох. З великими труднощами тітці Мотрі вдалося зліпити одну сукню з цих кусків. А мама ніяк не могла заспокоїтись і все примовляла. Ходіть тепер латані-перелатані, раз дочекатися не могли. Ми стрибали з радості і дякували мамі за нові пошиті речі. А коли я зачепилася на цвях і порвала сукню, вона заштопала її і суворо сказала: «Так і будеш ходити, нову не отримаєш». Цю сукню я носила 3 роки. Господь ще тоді вчив нас бути акуратними, ощадливими, а найголовніше – вдячними. Бабуся Ганя замовкла. У вітальні запанувала тиша. Кожен думав про своє. У Насті на очах з'явилися сльози. Несподівано для всіх вона підійшла до бабусі, обняла її і сказала: «Бабусю, прости мене!»
Ти зроби мене, Ісусе, вірним істині Твоїй, щоб я твій маленький учень слухався батьків своїх, щоб я твій маленький учень слухався батьків своїх. Ти зроби моє сердечко чистим, як гірський потік, що Я безконечно про діла твої святі. Хочу я тобі віддати на служіння все життя, що зростати в благодаті й бути вірним до кінця, що зростати в благодаті й бути вірним до кінця.